Е, те, що я, виходить, говорю, то я стараюсь і сам робити е, в себе, в своєму житті, в своїй сім'ї. І, ну, зараз в мене такий момент, я стараюсь поменше, поменше дивитися цих відео всяких, прислуховуватись. Чому? Тому що ем, я вже казав про це, що кожна сім'я — це індивідуальність. Не може бути шаблону, просто не може. І коли я десь там щось почув, якийсь урок цікавий, щось для себе взяв цікавий, коли я пробував це в себе в сім'ї, якби, щоб дійсно це перевірити, і я бачу, що, ну, воно не так. В мене так не виходить. Я думаю, чому ж так? Чому в інших воно виходить, а, а в мене ні? Я зрозумів, що, ну, кожна сім'я — це індивідуальність. І як ти там, ну, не роби, але е, ти повинен дивитись на свої обставини, на свою сімейну атмосферу. І вже виходячи із цього, ми можемо вже зробити висновки з часом. Не зразу, але постепенно проходить час, коли е, наші якісь понімання, якісь наші такі твердині, вони розвіюються. І ми розуміємо, що людині свойственно мінятися, так як діти, вони наші дуже швидко міняються кожен рік, просто такі серйозні зміни е, я бачу в своїх дітях, так само в дружинах, в чоловіках. Зміни відбуваються і просто не може бути шаблона. От. І ми повинні розуміти, що е, вже далі, коли вже в нас є більше вже опита, ми вже щось пройшли, щось розуміємо, і далі вже ми виходимо із цього і робимо якісь висновки, і щось починаємо міняти, не прислухатися до е, того, що тобі там хтось щось посоветував, хтось щось підсказав. Да, ти, ти слухаєш це, но не треба стопроцентово це брати в свою сім'ю і старатись так поступати. Але дивись на свої обставини, як в тебе в сім'ї, як в тебе діти, тому що, ну, сім'ї просто вони всі різні. Тому треба бути дуже обережним із цим, щоб е, ти хочеш допомогти своїй сім'ї, своїм дітям, а насправді ти можеш просто нашкодити. Тому давайте будемо прислухатися і дивитися на те, як наші сім'ї вони рухаються і в чому дійсно ми нуждаємося.